Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі можуть знести кілька пам'ятників. Саме про це і не тільки говоримо з Петром Обуховим, депутатом Одеської міської ради. Петро, вітаю.
Вітаю.
Що ж давайте про пам'ятники. Найбільше інформації завжди про Пушкіна і про Воронцова. Пушкін у нас перед Думською – це бюст, ну, погруддя, перепрошую.
Да.
Воронцов – це великий пам'ятник, який на Соборній площі.
Ну, давайте спершу не знести, а перенести.
Що з ним?
Ось вчора було засідання історико-топонімічної комісії, ми розглядали 14 пам'ятників, і жоден з них ми не вирішили просто знищити.
Добре.
І були різні думки, тобто різні рішення. По деяких пам'ятниках зібрати більше інформації про людину, чи має вона стосунок до Одеси, чи не має. По деяких вирішили не чіпати, а саме, наприклад, Пушкіна і Воронцова. Закон, у нас прийнятий закон, чому ж закон про деколонізацію, про очищення суспільного простору від російських маркерів, але там є такий, він дозволяє залишати пам'ятники деякі, якщо вони являють собою значну культурну чи там цінність. І ось, наприклад, становить виняткову мистецьку цінність. Ось. І ось саме по Пушкіну і по Воронцову прийняли рішення залишити їх.
А є нюанси з Пушкіним, зрозуміло, там одесити давали гроші, збирали. А що по Воронцову?
Ну так, до речі, чому ось я навіть також голосував за те, щоб залишити Пушкіна пам'ятник, тому що сам по собі пам'ятник Пушкіну на Думській площі – це вже окрема історія. Не сам Пушкін, не те, що він був в Одесі, а саме цей пам'ятник. І я розумію, чому його прибирають в усіх інших містах України, і повністю це підтримую. Тому що це очевидний такий маркер руського миру. Але в Одесі це складніше, тому що це ще й частина одеської історії. Ну, це не частина історії там Миколаєва чи Ужгорода. І логічно, що він там точно не потрібен. Але якщо таке невелика кількість якихось таких діячів все ж таки залишиться, це не буде означати, що Одеса – руське місто. І тут такий ось треба шукати баланс історії і очищення від всього російського. Дуже великі суперечки були стосовно пам'ятника Толстому.
На площі Льва Толстого.
На площі Льва Толстого.
Там теж погруддя, наскільки я пам'ятаю.
Да, і там було декілька вимірів. По-перше, це те, що там, умовно кажучи, Лев Толстой хороший русский. <laughs> Тобто, що він там був проти тієї влади, проти війни. Там цитували його твір «Хаджи Мурат», де там чеченці називають росіян звірами, яких треба знищувати. І навіть була пропозиція ось цю цитату залишити на пам'ятнику, просто замінити. Там чому ще проблема з пам'ятником Льву Толстому, що на ньому позаду написано, що цей пам'ятник встановлений на 50-річчя Великої Октябрьської соціалістичної революції.
І ось хоча б це там пропонували прибрати, але все ж таки вирішили, що буде в парку Савицького, що він буде перетворений на такий парк, як би так сказати, кладовище цих всіх радянських пам'ятників, і їх будуть переносити туди. І Льва Толстого також.
Угу. З цим написом, власне.
Да. Також ще була ідея, було обговорення, що це пам'ятник створив скульптор Князік, який досі живий, якому 91 рік, він мешкає в Одесі.
Угу.
Ну, остання робота, правда, чесно кажучи, так собі, це пам'ятник Воронцову, Висоцькому біля кіностудії.
Угу.
Але, ну, наприклад, класний пам'ятник біля Музкомедії він робив, ось цей з дельфіном, це його творчість. І ось Лев Толстой також його. І ось було обговорення, що ось як нам вирішувати. З однієї сторони, це там, ну, нормальна людина була, з іншої сторони, це пам'ятник, який виявляє якусь мистецьку цінність, а з третьої сторони, це росіянин. І у нас тут забагато росіян. І також, наприклад, там Олександр Бабіч казав, ну добре, там Лев Толстой гарний русський, умовно кажучи, а представник там всесвітньої літератури, а чому тоді у нас нема там пам'ятника Шекспіру, наприклад? А саме тому, що всі місця, де могли бути пам'ятники Шекспіру, зайняті Толстими.
Угу.
Ну, тобто, і це створює такий російський контекст. Тобто, що Одеса – російське місто, тут ось російські письменники, там, діячі, там, вчені і так далі, полководці. Ось за це ми боремось. Хоча, ось я сказав на тій комісії, сам особисто Толстой нічого поганого нам не зробив.
Угу.
Але, ну, забагато всього російського тут.
Коли буде перенесення? Має проголосувати сесія?
Ви знаєте, ось я так і не зрозумів відповідь на це питання. Ми прийняли таке принципове рішення, що треба перенести. Наскільки я пам'ятаю, наприклад, стосовно табличок і встановлення пам'ятників, сесія не голосує. Історико-топонімічна комісія – це така кінцева інстанція.
Угу.
Зараз я так і не почув це від чиновників мерії, які були, як це буде. Але, ну, мені здається, що тут не потрібне рішення сесії.
Тобто от прямо завтра.
Ну, ні, коли це буде зроблено, коли на це буде фінансування. Тому що, наприклад, там ще пам'ятник Потьомкінцям, також вирішили його перенести.
Це дорого?
Ну, я не думаю, що це дешево.
Це п'ята станція фонтану.
<laughs> Ні, Таможна площа.
Таможна площа. Куди перенесуть?
Все в парк Савицького.
Все буде в парку Савицького?
Да, давайте так.
Так.
Значить, по Попову ми будемо ще піднімати його історичну довідку, яка він має відношення до Одеси.
Угу.
І там на пам'ятнику надписи російською мовою, якщо навіть залишати, то будемо пропонувати їх змінити на українську. Лев Толстой переноситься. Пам'ятник Олександру II в парку Шевченка, колона.
Колона, так. Олександрійський стовп.
Смішно, там на ньому написано, що ось на цьому місці цар-освободитель соизволил разрешить назвать памятник его именем.
Угу.
<laughs> І будуть...
Колись це було знаково.
Це був 1891 рік, тобто це точно історична
Монумент історичний, так.
монумент, так, і тому його ми не будемо зносити, але ми приберемо цю табличку вже вдруге, приберемо двоглаві орли, приберемо цю там шапку Мономаха, те ж саме,
Заждіть, а там ще двоглаві орли досі є?
ну, на самому верху їх дуже погано видно, але вони є.
Дуже погано видно. Угу.
Це вже робили, правда, комуністи, коли 100 років тому.
І там був герб, напевно, СРСР в якийсь момент.
Там навіть був Карл Маркс, чого там не було. Потім це був пам'ятник інтернаціоналу, ну, я навіть не знаю, що це.
Переживе нас всіх, мені здається, цей стовп точно.
Да. Ну, насправді, якщо йому більше 100 років, ну, скільки вже 130, то хай буде. Ну, там взагалі така, що пам'ятник заснував нібито цар, а насправді він приїхав і відкрити його просто.
Угу.
І ось на честь цього і назвали.
Угу.
Ну, це не дуже така сучасна практика, тому треба це змінити. Так, далі що там було? Бюст Вакуленчуку. Значить, виявилося, що Вакуленчук українець, і народився біля Умані, помер тут, ну, тобто вирішили його залишити. А потьомкінців, повстанців, матросів, вирішили прибрати. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, як так вийшло, хоча це одна і та сама історія.
Угу.
<clears throat> Їх знов перенесуть. Пам'ятник Іванову, ось у нас є таких три пам'ятники Іванову, Хворостіну і Дзержинському, які є в реєстрі, але фізично їх вже не існує. І ми вирішили, ну, визнати, що їх не існує, і що їх прибрали з реєстру. Пам'ятник Ляпунову і так само пам'ятник Павлову ми прибираємо з них надписи російському.
Мертві душі.
Тобто не російському вченому, а просто вченому.
Так, Ляпунов перебуває між двома корпусами, наскільки я пам'ятаю, мехмату і хімфаку, фізфаку Одеського національного університету імені Мечникова.
Да. Да, він був викладачем університету Мечникова. Я ось навчався.
Да, видатний математик, власне.
Я навчався на факультеті математики. Моя освіта магістр прикладної математики, і ми вивчали теореми Ляпунова. Тобто це точно ну, така видатна постать.
А я закінчувала хімічний факультет, і саме це погруддя ми дуже любили так огортати, і ми там спілкувалися, пили чай тощо.
Да.
Ну, таке знакове теж місце для студентів ОНУ.
Тому він залишиться. Єдине, що там табличка, також написи будуть змінені на перекладені українською мовою.
Пам'ятник Пушкіну, <laughs> так ми вже обговорили, він залишається. Хоча була пропозиція, до речі, слушна, що прибрати другий пам'ятник Пушкіну, який на Пушкінській вулиці біля...
Який новоділ?
Да.
Угу.
Але на голосування це поки що не ставили, але я думаю, що його не буде. Зараз він...
Він зараз, я нагадаю, у тубусі такому дерев'яному закритий, бо там постійно у нього трость викрадали, кілька разів її повертали, потім знову викрадали цю нову.
Да. Ну, його розмальовували.
І розмальовували також, так. Але тубус теж розмальований, до речі, зараз.
Да, ну нічого. Пам'ятник Чкалову уходить, а пам'ятник Черняховському на вулиці Черняховського залишається.
Угу.
А там така також суперечлива історія, що він був одним з керівників армії радянської, і таким чином він підпадає під декомунізацію. Але ну, там таке розмите формулювання, і вирішили, що все ж таки його залишити, що він був українцем, і нічого такого, ну, за ним нема антиукраїнського. Він загинув у 38 років. Ну, тобто, хай буде, але там написи треба змінити.
Ви задоволені результатами по пам'ятникам?
Вони російською мовою, там щось про Радянський Союз, ось це треба змінити.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, так, я задоволений, я дуже чекаю, ось особисто мене дуже... Я часто буваю на площі 10 квітня і бачу там зображення ордену Леніна. І ось воно мене дуже бісить.
А зірка зверху вас не дратує?
Ну, зірка, ви знаєте, це такий універсальний символ. На американському прапорі також зірки, і нічого.
Дивіться, в Києві на аналогічній стелі прибрали зірку от буквально днями.
Да. Ну, ми це питання не обговорювали. І, ну, давайте так, це ж пам'ятник тому, що Одеса була звільнена від окупації під час Другої світової війни. І це реально було, тут нема нічого антиукраїнського.
Угу.
І, ну, я би не чіпав цей пам'ятник, а ось орден Леніну, ось, ну, це неправильно. Там таке Ленін большими буквами, його зображення. Навіщо це потрібно?
Воно зараз закрите, наскільки я розумію. Ні, відкрите.
Ні, воно відкрите, його постійно розмальовують, потім комунальники постійно це змивають все.
Чому комісія не пристане до цього рішення?
Ні, вона просто комісія працює дуже повільно. І я написав листа минулому тижні, що давайте розглянемо це питання. Я думаю, що через місяць-два його винесуть на обговорення. Це все буде, але дуже повільно.
Угу. Петре, давайте тоді резюмуємо по пам'ятниках. Скільки буде перенесено, наголошуємо, не знесено, а перенесено до парку Савицького. Так, до речі, нагадайте адресу парку.
Ой, ну це Дальніцька Стуса ось там.
Угу.
Це такий промисловий район.
Так, щоб м'яко сказати, район, який навряд чи будуть люди відвідувати з тим, щоб як у музей декомунізації пройтися повз ці пам'ятники.
Насправді я думав про це. Ми 3 роки тому робили там суботники, я думав про це. І я думаю, що в майбутньому Коли навколо цього парку замість закинутих підприємств колись з'являться житлова забудова, то цей парк буде популярним, так само, як популярний парк Перемоги. Але це очевидно, що там перспектива там 20-30 років.
Угу. Ну, кому захочеться поностальгувати, то він може поїхати, власне, там подивитися, наприклад, на Толстого, так?
Ну, можливо, там навіть Катерина буде, я ось не знаю, вона ж там чекає чогось в музеї з Суворовим.
Мені здається, що Катерина, от, на жаль, я перепрошую за такі слова, що вона як притягує якісь негаразди для нашого міста.
Да, до речі.
І оцей прильот по Софіївській, от прямо в близькості кількох метрів від того, де вона перебуває, я розумію, що це дуже символічні зараз мої розмірковування, так?
Да. Да. Да.
Але щось таке в цьому є. Петре, щодо інших рішень комісії.
Да, значить, у нас до комісії надходить дуже багато пропозицій назвати якусь вулицю на честь якогось загиблого бійця. І, наприклад, ось там розглянути питання про перейменування вулиці Ростовської на честь загиблого військовослужбовця лейтенанта Національної гвардії України Ярослава Фарідовича Баїса.
Угу.
І він був у полку Азов, нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Він був загиблим в Оленівці. Ось ця трагедія. І аналогічне питання про перейменування площі Льва Толстого на честь братів Юсубових, які також загинули. Вони загинули один в Херсонській області, а інший в Харківській. І нагороджені орденом за мужність третього ступеня. І ми цінуємо усіх наших воїнів, але загиблих, ось як сказав Бабіч, що таких запитів буде десь 1500. А в нас стільки нема вулиць, в принципі, в Одесі і провулків. І тому ми прийняли рішення, поки не закінчиться війна, частину вулиць не чіпати, зарезервувати, не перейменовувати. А під час війни, ну, все одно треба вшанувати, перейменовувати тільки на честь людей, які мають відношення до Одеси, ну, там навчались, народились, жили, які мають, причому, звання Герой України, повні кавалери до ордену Богдана Хмельницького за мужність чи княгині Ольги, причому з 2014 року.
Угу.
Тобто ось такі, очевидно, які критерії, такі точно визначні особи, які, очевидно, що робили багато чого на фронті, і це буде зараз. І
А орієнтовні підрахунки є, скільки вже загиблих бійців підпадають під ці вимоги? Чи ні?
я дивився ось місяць тому, що в нас, здається, 7 тисяч людей, яких є повні кавалери за мужність в Україні.
В Україні?
Тобто з них одеситів десь людей 200-300, але не всі вони загинули, слава Богу.
Ну, тобто це вже може бути декілька десятків вулиць тільки по Богдану Хмельницькому.
Коли очікувати на перейменування?
Ну, це також дуже повільно відбувається, раз на місяць засідання, але у нас вже є рішення прийнято по Бувалкіну. Генерала Бочарова буде називатись вулицею Бувалкіна, це одесит, який також загинув, і вже це пройшло історико-топонімічну комісію. Зараз закінчується, чи, здається, вже закінчилось онлайн-голосування. Я дивився там достатньо голосів, і потім сесія. У нас сесія 29 листопада, мабуть, 29 листопада вже буде ця вулиця перейменована.
Угу.
Далі, значить, що з принципів ще? Ну, це тільки ті, хто у вас народились, навчались, жили не менше 5 років. Шукати, намагатись вулиці поруч з тими місцями, де вони жили, навчались, підтримувати контакт з військовими формуваннями, з Міністерством у справах ветеранів. І якщо ось тут колективне звернення, в якому багато підписів, комунікація зі ЗМІ. І усіх, абсолютно усіх, хто загинув, одеситів, розмістити на майбутньому меморіалі у сквері Слави і Волі. Це той, який біля обладміністрації.
Біля ОВА.
Так. Там буде зроблена така стіна, на якій будуть усі імена. Тобто ніхто не буде забутий.
Угу. Добре, це всі новини від комісії.
Наприклад, там ось, ну, були ще звернення, ось я наведу вам приклад такий, написала людина, яка мешкає на вулиці друга лінія 6-ї станції Люстдорфської дороги. І він благав перейменувати, тому що, ну, це не подобається ця назва, каже, там 10 різних варіантів, як її називати.
Не подобається друга лінія.
І ось всі ці лінії Люстдорфської дороги, вони також зарезервовані під наших загиблих воїнів.
Перейменування, так? Угу.
Тобто ця людина отримує позитивну відповідь. Ну і також там є цікаво, Шолома Алейхема вулиця з'явиться в Одесі. З'явиться, вона була М'ясоїдовська.
Вона була колись М'ясоїдовська, так.
Я думаю, М'ясоїдовську трохи чіпати не будуть, але буде, я сподіваюся, вулиця Саймона Літмана. Це одна з людей, яка створила теорію маркетингу. І він народився в Одесі і навчався в Одесі до 19 років. Потім його сім'я переїхала в Америку. Ну, це для такого підтримання нашого міфу одеського. Це, ну, це не новий міф.
Ага, будуємо новий міф, зрозуміло.
<laughs> Це те, що Одеса народжує багато талановитих людей, це досить стара тема.
Ну, воно просто людина стане більш відомою після перейменування.
Ну, і це правда. Да. Ну, насправді, я от це публічно не казали, здається, є така стратегія, перейменовуються вулиці на честь бізнесменів минулого,
Угу.
підприємців одеських. І Шукали історики саме якихось, щоб було їх більше в топоніміці, щоб одесити відчували себе як таку націю підприємців, ну, тобто місто підприємців.
Угу. Петре, вичерпала, на жаль, вже час.
Да.
Я дуже вам дякую, що ви розповіли про останні новини з топонімічної комісії. 29 листопада сесія, будемо очікувати теж новинок з цієї царини. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був гостем цієї студії. Дякую, що ви були з нами. Цінуємо Одесу, намагаємося зберегти якнайбільше і позбутися того, що вже нашому місту не потрібне. Залишайтеся з сьомим.